Привіт! З вами Владислав, і я накопав ще три новинки в ілюстраторі, яких раніше не було. А наприкінці покажу те, до чого Adobe не могла дійти 36 років. Тож додивіться до кінця. Ну і можна одразу вподобати, підписатись і тиснути дзвіночок, бо Владислав дурні не розкаже. Отже, перше. Можна перетворити зображення на мозаїку із прямокутників. Вкидаємо фото, зображення обов'язково вбудовуємо. Вмикаємо інтерфейс цієї операції через меню Object Create Object Mosaic. Вказуємо новий розмір зображення, бажану кількість секцій. Якщо хочемо, щоб плитки були саме квадратними, тицяємо ось тут. Можемо задати відстань між плитками. Можна зробити результат кольоровим чи відтінками сірого. І тицяємо ОК. Звісно ж, чим більше секцій у вас буде, тим більш впізнаваним лишиться зображення. Але будьте обережні, на двох сотнях секцій в ширину мій ілюстратор завис. Друга річ – Intertwine, або наше переплетення. Тобто, якщо у вас є два кола і вони повинні переплітатися, то раніше я б робив це так. Перетворив би абрис на об'єкт через команду Object Path Outline Stroke, а потім інструментом створення фігур Shape Builder Tool об'єднав би потрібні частинки. За потреби перефарбував. Зараз все набагато простіше. Виділяємо коло, заходимо в меню Object, Intertwine, Make. А далі або ж клікаємо, або обводимо область, в якій хочемо змінити порядок розміщення елементів. Єдине, що може піти не так, якщо змінити товщину ліній, то можуть з'явитися ось такі контури навколо місць перетину. Тоді йдемо в Object, Intertwine, Edit. І ще клікаємо в місця перетину. І останнє на сьогодні. За 36 років існування ілюстратора компанія Adobe не могла додати можливість створити списки, і ось нарешті сталося. Кнопки, які відповідають за створення маркованих чи нумерованих списків, є на панелі управління і є на панелі Paragraph, абзац. Виділяємо потрібні рядочки і обираємо тип списку.
Якщо щось не так, можна доналаштувати. Натискаємо стрілку вниз. Можна обрати маркер або вигляд нумерації цифрами арабськими чи римськими, а можна взагалі літерами. Тиснемо на три крапки, відкривається меню параметрів. Тут можна теж обрати маркер чи номер, налаштувати відступи і найголовніше вказати рівень пункту меню. Тобто, якщо я пишу, що у мене на сніданок була кава, яєшня та салат, то інгредієнти салату я можу вказати пунктами списку другого рівня, тоді вони змістяться відносно пунктів першого рівня правіше. Як я без цього жив, еге ж? Ну а у мене на сьогодні все, як казали мені в школі, the lesson is over. Goodbye.